Коли ви намагаєтесь от спілкуватись і отримуєте спротив, образи, небажання спілкуватись з іншого боку, а тут можна бачити дві сторони однієї медалі. По-перше, реакція, яку ви описали, це реакція дитячої позиції. Я зараз спеціально кажу дитини, тому що дитяча позиція може бути в дитини і в дорослої людини. Дорослої я маю на увазі по віку, але яка проявляється як дитина. Яскраві приклади, коли ви є в взаєминах там з кимось по роботі чи в колі сім'ї, в родині. І та доросла людина, якій може бути 30, 40, 50 років і навіть 60, в певних ситуаціях вона ображається. Тобто образа – це дитяча позиція. Іншими словами, образа – це спосіб донести щось, з чим людина не згодна. Вона саме так вміє це доносити, по-іншому не вміє. Тобто це не добре, не погано, це такий, скажімо так, да, залишок з минулого досвіду, досвіду дитинства. І, звичайно, для дитини це нормально, тому що вона ще себе не знає, вона може не знати своїх інтересів, може там не знати ваших і до кінця не розуміти ситуацію, і вона використовує образу як спосіб комунікації. В дорослому віці немає в цьому потреби очевидної, тому що ми здатні зрозуміти краще себе і іншу людину і провести відкритий діалог. Тому, перше, що важливо зрозуміти, коли ви бачите подібну реакцію, людина займає дитячу позицію. Це її спосіб такої комунікації. Це не значить, що з вами щось не так. Це не значить, що вона там взагалі може піти з контакту. Просто вона от так вміє проявлятися, якщо щось йде не по її уявленню. Це перший момент. Другий момент. Дуже часто, коли подібна реакція з'являється, то і друга сторона теж на це має певний вплив. Можливо, була проявлена оцінка, критика чи знецінення, тобто некоректний підхід до будь-яких взаємин чи взаємодії. Виходить так, є щось, що провокує образу і те, що людина йде з контакту. І дуже часто ми теж можемо не помічати нашої поведінки, наших проявів. Тобто ми замість того, щоб провести відкриту розмову, почути когось, сказати про свій інтерес, ми йдемо в оцінку дій і результатів, які проявила інша людина. Будь-яка подібна оцінка – це потенційний конфліктоген, який знижує шанси порозумітись. І виходить так, хтось видає, наприклад, оцінку, навіть сам цього не помічаючи. Інша людина відчуває, що їй це неприємно і неприйнятно, але вона про це явно не каже, вона просто починає ображатися і йти з контакту. І от така комбінація, вона би не життєздатна, тобто вона не приводить до якихось порозумінь і до вирішення ситуації. Тому от двоякість ситуації полягає в тому, щоб ви для себе відмітили, а як ви заходите в розмову з оцінки, з критики чи, наприклад, із зворотнього зв'язку. Чи ви говорите про свої інтереси, чи ви говорите про те, що хтось щось не так робить. Це і є, власне, оцінка. Ну і реакція людини, от описали, да, там, через образу і так далі. Уникання образи – це її спосіб відповіді.
Тепер, коли ви знаходитеся в дорослій позиції, це важлива умова, щоб розмова навіть з людиною, яка ображається, яка намагається уникнути контакту, відбулась. Якщо ви будете в такій же дитячій позиції знаходитись, розмова просто не відбудеться або просто закінчиться конфліктом, який не вирішений, залишиться в підвішеному стані. Він нікуди не дінеться сам по собі. Таким чином, ви, заходячи з дорослої позиції, ви розумієте свої інтереси, ви бачите реакцію людини, ви розумієте, що от вона таким способом говорить, вона по-іншому, можливо, не вміє. І ви намагаєтеся її краще зрозуміти. Так, стоп, дивись, ти ображаєшся, а от чому ти ображаєшся? Мені важливо було б з тобою поговорити чи домовитися. Давай залишимося в контакті і спробуємо розібратися в ситуації. Я не бажаю тобі зла, я не хочу тебе там образити, оцінити чи принизити. У мене немає такої мети. І ви такою позицією подаєте приклад, як можна вийти з дитячої в дорослу позицію, залишитися в контакті і в відкритому діалозі прояснити ситуацію. Ви своєю поведінкою задаєте приклад. Ну, щоб вам виходило цей приклад задавати, то важливо навчитися перебувати в дорослій позиції, вести подібні діалоги і не брати на свій рахунок будь-які образи. Якщо хтось образився, ви берете це на свій рахунок, то ви вже йдете, потрапляєте в таку пастку цієї моделі поведінки. Як тільки ви берете на свій рахунок чиюсь образу, ой, це через мене, це я, ой, як недобре, а це все погано. Ви берете на себе відповідальність за відчуття людини, а ви до них не маєте доступу. Ніхто <laughs> не має доступу до відчуттів іншої людини. Вона сама вирішує, свідомо чи несвідомо, так проявлятися. Таким чином, доросла позиція – не брати на свій рахунок, залишатися в контакті, на зв'язку – це передумова для того, щоб стабілізувати контакт, відновити його і пропрацювати, прояснити. Тоді та людина, яка в дитячу позицію йде, вона бере ваш приклад. У нас всіх є зеркальні нейрони, ми копіюємо поведінку, моделі. Ми відчуваємо, коли до нас ставляться з повагою, приймають, не відторгають, не критикують і не оцінюють. І це цінно. Можливо, не з першого разу, з другого, з третього, з четвертого це все-таки вийде. Не полишайте спроб з таким підходом.